Говоримо з вами сьогодні про поділ іменників на відміни і групи. Ну, взагалі, що таке відміни і для чого вони потрібні? А, іменники поділяють на відміни відповідно до того, як вони відмінюються, тобто за ознакою подібності. В кожній із відмін а, будуть подібні закінчення. Наприклад, дивіться, перша відміна – зима, рама, ема. Бачимо, що закінчення в усіх словах яке? А якщо ми ці слова змінимо за відмінками, немає кого чого? Зими, кого чого? Кого чого? В усіх, е, від, у усіх іменників закінчення «и» стало. Так? Бачите? Так само буде і в інших відмінках. Наприклад, орудний. Ким чим? Зимою, рамою. Бачите? Всюди «ою» з'являється. Тут є питання? Так само друга. Петро, батько, тато. В усіх іменниках закінчення О. Змінюємо. Немає.
Петра.
Немає. Немає. В усіх відмінках стало закінчення А. Далі. Честь, гідність, порядність. Закінчення? Ні. Ні. Нульове закінчення. Змінюємо. Немає. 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 Закінчення. І з'являється. Бачите? Однаково так само. І четверта відміна. Кошеня немає. Кошеня. Ти. Немає. Ти. Мавпеня. Ти. Закінчення? І. Бачите, в усіх словах однаково. Тобто слова поділяються на відміни за подібністю відмінювання. Угу. Угу. А тепер нам з вами треба розібратися, які ж слова належать до якої відміни. Відмін є всього чотири. В підручнику вашому вони подані у вигляді ось такої таблички. Тобто для того, щоб розрізняти, яке слово належить до якої відміни, нам треба орієнтуватися на рід і на закінчення. Угу. У вас є два варіанти. Якщо вам зручно вивчити ось так, просто запам'ятати роди і закінчення, можете вчити так, як по підручнику. Я вам запропоную інший варіант, який був простіший для мене, тому що ну, мені, наприклад, було складно запам'ятати, де там які роди, де там які закінчення, бо воно все в голові перемішується. Я собі запам'ятовував просто фразочками. Угу. Угу. Тому я вам пропоную другий варіант, а ви, якщо вам зручно так, вчите так, якщо зручно фразами, вчите фразами. Угу. Тому в зошиті пишемо відміни іменників посередині. Отже, до першої відміни буде, будуть належати іменники чоловічого, жіночого і спільного родів із закінченнями «а», «я». Це сховано у фразі «чи ж спить, а я». Пишемо. Зараз покажу, як шукати. Беремо ручку іншого кольору або олівчик і підкреслюємо у слові «чи ж і спить» букви Ч, Ж, С, П. Що сховалося в цих буквах? Роди, правильно? Який рід? Чоловічий, жіночий, спільний, так? І закінчення обводимо квадратиками ось ці А, Я. Це закінчення.
Тому в цю фразу ми з вами зашифрували роди і закінчення, які будуть у іменників першої відміни. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого, спільного родів із закінченнями а, я. Зрозуміло? Зрозуміло. Дивимось приклад. Листоноша і книга. Листоноша – це який рід? Ні. Ні. Спільний, бо це виняток. Закінчення підходить під наше правило? Книга, який рід? Жіночий закінчення? Підходить під першу відміну? Підходить. Тут запитання є? Немає. Далі пишемо друга відміна і записуємо фразу Нульовий, нульовий чоловік без середнього портфеля. Тепер розшифровуємо нашу фразу. До другої відміни належать іменники якого роду? Чоловічого, з яким закінченням? Нульовим, підкреслили, обвели. А також до другої відміни належать іменники якого роду? Середнього. А закінчення у вас сховані в слові портфеля. Це всі голосні букви в ньому. Тобто це закінчення О, Е, Я. Отже, до другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням, а також іменники середнього роду із закінченням О, Е або Я. Тут є запитання? Немає. Дивимось приклад. Дуб. Який рід? Закінчення? Отже, яка відміна? Чоловічий рід, нульове закінчення. Друга, правильно? Далі море. Який рід? Середній закінчення? Закінчення Е. Так. Підходить? Підходить. Кошенятко. Середній рід закінчення? Підходить? Підходить. І отут зі словом кошенятко ставимо біля нього знак оклику і трошки пізніше до нього повернемося. З другою відміною розібрались? Добре, рухаємось далі. Третя відміна. Записуємо фразу «Жирафикова нульова мати». Підкреслюємо в слові «жирафикова», як ви думаєте, яку букву?
І. Ж.
Ж. Жіночий рід сховався, сховався, так? Нульова обводимо квадратиком. Тобто до третьої відміни належать іменники якого роду? З яким закінченням? З нульовим закінченням. А перед словом «мати» ставимо плюс. Тому що слово «мати» – це виняток. Він теж, воно теж належить до е, третьої відміни. Тобто це іменники жіночого роду з нульовим закінченням плюс іменник мати. Угу. Честь. Який рід, яке закінчення?
Жіночий.
Жіночий.
Нульове. Підходить? Сіль, який рід, яке закінчення?
Жіночий.
Запитання? Немає. Рухаємось далі. Четверта відміна. І записуємо фразу «середнє маля». Так, ця фраза вам є навіть подвійною підказкою. Чому? В ній, по-перше, ховається який рід?
Середній.
Середній і які закінчення?
А я.
А і я. Тобто до четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням а, я. Другою підказкою вам є, власне, ось це слово маля. Ви його не підкреслюєте. Це я вам просто його підкреслю. Власне слово маля. Чому? Тому що до четвертої відміни майже завжди будуть належати всі маленькі тварини. Кошеня, порося, слоненя, теля і так далі. Угу. Це друга підказка. Але ось тут червоним, і ви якось собі теж виділіть, записані суфікси. Бачите, стоїть плюс ат, ят, ен. От з цим треба бути уважним, тому що до четвертої відміни будуть належати тільки ті іменники середнього роду із закінченням ая, в яких при відмінюванні будуть з'являтися суфікси ат, ят, ен. Дивіться, теля немає кого чого.
Теля.
Теля ти з'являється суфікс ят. Угу. Ім'я немає кого чого.
Ім'я.
Імені з'являється н. Кошеня немає кого чого. Кошеняти з'являється ят. Тобто, якщо суфікс ат, ят або н з'являється, і це іменник середнього роду із закінченням ая, це четверта відміна. Угу. А тепер пригадуєте, я казав...
Кошенята.
Секундочку. А тепер я казав, зверніть увагу і поставте знак оклику біля слова кошенятко. Якщо ми маємо слово кошенятко і відмінюємо його за відмінками, немає кого чого.
Кошеня.
Кошенятка. Скажіть, будь ласка, у нас ят з'явилося? Чи воно вже було, а змінився тільки, тільки закінчення змінилося?
Воно було.
Воно було, а з'явилося тільки інше закінчення, так? Тому якщо у вас просто міняється закінчення, то це друга відміна. А якщо за відмінювання додаються суфікси ат, ят, ен, це четверта відміна. Угу. З цим уважно. Дивіться, і це, і це середній рід. І тут є я в закінченні, і тут є о в закінченні. Тобто кошеня, по ідеї, могло би підходити і сюди, тому що в нас є середній рід, закінчення я. Правда ж? Але ось це важливо, якщо з'являється ат, ят, ен, це четверта відміна. Зрозуміли?
Так.
Тобто, якщо ат, ят, ен є в слові і просто міняється закінчення, це друга відміна. Якщо ми говоримо про маленьких тваринок. Якщо ат, ят, ен додаються до слова, це четверта відміна. Розібралися? Розібралися. Добре.
Так, з цим е, розібралися. Тепер у нас є слова, які не належать до жодної із відмін. Записуємо, бо цього в підручника немає. В підручнику немає. Будь здоровий. Не належать до відмін. Перше, це ті іменники, які мають лише форму множини. Наприклад, сани, окуляри, гу, е, ворота, так. Сани, окуляри, ворота, штани. Далі, друге, це жіночі прізвища, які закінчуються на О. Петренко, Семенко, Іваненко, Губко, Дражко. Наступне – це незмінювані іншомовні іменники. Наприклад, поні, бюро, пюре. Так. Ну і четверте – це іменники прикметникового походження. Наприклад, черговий, вартовий. Так? Іменники прикметникового походження. Тобто це ті слова, які колись були прикметниками, але в конкретному реченні можуть брати на себе функцію іменника. Угу.
Наприклад, черговий старий.
Ну, черговий може бути е, черговий раз я пішов до, куди там, до магазину. Який раз? Черговий – це прикметник. Але в цьому реченні, якщо я скажу черговий був присутній на уроці, черговий вже стає іменником, тому що хто був присутній на уроці? Черговий.
Старий, він не знаю.
Старий так само може бути. Старий будинок стояв за рогом, це прикметник. А якщо я скажу старий розповів онучці казку, то старий – це вже хто? Іменник, так? Тому це іменники прикметникового походження. З цим розібралися? Запитання до цього є? Немає. Наступне. Ми з вами маємо ще поговорити про те, що іменники, не всі, деякі іменники поділяються на групи. На групи будуть поділятися тільки іменники першої і другої відміни. Третя, четверта – ні. Тільки першої, другої відміни. Отже, в українській мові груп є, в іменниках груп є три. Це тверда, м'яка і мішана. Все доволі просто. Ми маємо розрізняти ці слова за кінцевим приголосним основи. Якщо кінцевий приголосний основи твердий, не шиплячий, то логічно, що група буде яка? Тверда. Дивимось. Весна. Останній приголосний основи слова який? Н. Він який? Твердий чи м'який? Твердий, значить група тверда.
Тверда.
Е, пальто. Останній приголосний основи. Т. Твердий? Значить група тверда.
Тверда.
Склад. Останній приголосний основи. Д. Значить група тверда.
Тверда.
Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі. М'яка група. Це тоді, коли основа закінчується на м'який, або тут ще може бути пом'якшений шиплячий.
Пом'якшений, шиплячий. Дивимось. Пісня. Останній приголосний основи.
Ну.
Н, н чи н?
Ню. Ні.
Н. Він який?
М'який.
М'який, отже, група?
М'яка.
М'яка. Кінь.
М'який. Ню.
Н. М'який, отже, група?
М'яка.
М'яка. Волосся.
С.
С. М'який, отже, група м'яка. Можуть виникнути питання щодо слова поле. Чому поле належить до м'якої групи, адже там л не м'який? Дивіться, тут треба запам'ятати, що також будуть належати іменники середнього роду із закінченням «е». Наприклад, поле, море. Тому що коли ми робимо множину, буде поля, моря. Угу. І там з'являється м'який ось цей приголосний. Угу.
А що це означає е, там Е?
Де?
Це середнє.
Середній рід із закінченням «е». Угу. Запитання до цього є? Немає. І до мішаної групи належать ті слова, які закінчуються на твердий, шиплячий приголосний. Шиплячий – це у вас написано ж чи ш, щ. Наприклад, площа. Шиплячий, тому мішана група. Круча. Ш шиплячий, група мішана. Ніж. Шиплячий, група мішана. І сиваш. Ши шиплячий, група мішана. Дивіться, групи треба знати для того, щоб потім було простіше е, в певних нюансах при відмінюванні слів. З наступного уроку ми з вами почнемо детально розглядати особливості відмінювання е, іменників кожної відміни, і там нам це знадобиться. Ось тут у вас написано про іменники з основою на «р». Іменники з основою на «р» поділяються на групи трошки по-іншому. А там є свої нюанси, про них ми поговоримо з вами згодом.